Але нерідко і українцям дістається роль рятувальників. Військовий кореспондент Vlad Voloshyn став свідком унікальної авіаційної операції «Сокіл» просто на верхівці планети. Щоб врятувати данську арктичну станцію від замерзання, нашим пілотам довелося піти на ризик, гідний голлівудського трилера. Ексклюзивний репортаж зі станції «Норд» спеціально для Т С Н Тижня.
Навкруги, скільки вистачає зору, крижана пустеля. тисяча сімсот кілометрів вглиб полярного кола. Це як від Луганська до Чопа і на всьому шляху. Жодного поселення. Український Іл сімдесят шість тримає курс на північ Гренландії, півострів принцеси Інгеборг. Командування оборони Данії тримає там арктичну станцію, на якій закінчуються запаси палива. Злітно-посадкову смугу з пофарбованою червоний колір криги навіть за доброї погоди розгледіти важко, ще важче на неї приземлитися, але льотчики впевнено заходять на посадку.
Данська арктична станція Норд. До північного полюсу всього якихось дев'ятсот тридцять кілометрів. Це друге від полюсу місце, де мешкають постійно люди. Сьогодні, всередині весни, тут температура мінус тридцять вісім градусів.
Вадиму Єрошкіну, який щойно приземлився, вже знайомий тут кожен метр. За місяць це його десятий рейс. Кожного разу Вадим перевозив для данських полярників по тридцять тонн рятівного палива.
Полоса склизька та дуже коротка. Цьому використовуємо ми при посадці чотири реверса.
Жодної можливості для помилки. Після того, як три роки тому аеродром пошкодили казахські пілоти, смуга скоротилась до критичних тисячі вісімсот метрів. Складно повірити, але українські льотчики сьогодні єдині в світі, кому під силу посадити тут величезну машину.
Недоліт не допускається, переліт також не допускається, тому що відстань для здійснення гальмування буде недостатньою.
Немає наземної навігації, на тисячі кілометрів навкруги, жодного запасного аеродрому. Шквальний вітер зносить при посадці гігантські літаки.
Наші льотчики сьогодні показали, як вони садяться, ще з запасом осталось п'ятсот метрів, вони практично вже остановились.
Після «Північного Сокола», саме так називається операція в Гренландії, експерти НАТО присвоїли двом українським екіпажам атестацію другого рівня. Це найвищий рівень визнання. Фактично, українці можуть брати участь у будь-яких операціях Альянсу. Серед партнерів НАТО такий статус мають тільки наші льотчики.
В условиях пожара, в условиях обстрелов, эвакуации. Все это было пройдено с натовской стороны, а вы поверьте, что они свои дела знают очень хорошо.
Екіпаж мелітопольських пілотів взагалі унікальний. Саме ці пілоти вивозили українців з Лівії. Досвіду командира екіпажу Дмитра Мимрікова вистачило б на голлівудський блокбастер у прямому сенсі, бо це він евакуйовував американське посольство з Могадишо. Тоді українці злітали просто під обстрілом повстанців.
В условиях реальных боевых действий Ограниченном пе- периметре э, под э, огнем. Тогда я еще был молод, поэтому сильно я и не сильно и боялся.
Не славою єдиною українцям брати участь в операціях на кшталт «Північного Сокола» як мінімум вигідно. За перевезення пального Міноборони отримало два з половиною мільйони гривень. Цього вистачить, щоб, приміром, продовжити строк роботи цього Іл сімдесят шість ще на один рік. До того ж, рятуючи данців на платній основі, українські пілоти проходять справжню школу вищого пілотажу.
Ми зацікавлені в тому, щоб наші екіпажі не сиділи, от, тому що е, продовження ресурсу одного літака стоїть більше двох мільйонів гривень на рік.
Але є ще момент, і грошима його не виміряти. Це ім'я української армії. Інколи воно захищає від ворогів краще за зброю, а стоячи на верхівці планети, говорити про це особливо приємно. З арктичної станції «Норд» Vlad Voloshyn, Григорій Жигалов, Т С Н Тиждень, один плюс один.